Привіт-привіт, друзі! Це я, Надія, з мого садочку Мрії Надій. <laughs> Продовжую ділитися моїми лайфхаками. Так, і як ви розумієте, сьогодні річ піде про городину, бо щось таке ми намагаємося виростити на нашій діляночці, так? Я вже вам показувала мої огірочки, які мене дуже тішать. Ось, а зараз я трошки зверну увагу на те, що я зробила для, для них, щоб вони мали можливість не по, по землі повзти, а плістися трошки по, догори. Ось, то це була рама від балкону, чи двері балконна. Вибила шибку, ось, приспособила, <laughs> як то кажуть. Ще не була потрібна цього року затіняюча сітка, бо спеки ще не було. Але, може, воно стане у нагоді. Саме тому я зробила його під нахилом, для того, щоб і огірочкам було гарно плестися, і з іншої сторони я могла зачепити цю сонцезатінючу сітку і потім збирати огірочки з тієї сторони, підходячи поближче. Ось така справа. Що ж, оцініть, оцініть мою роботу. <laughs> Це те, на що здатна жіночка. <laughs> Ай, така справа. Ну що ж, нічого, справляємося. Буду дуже вдячна вам за оціночки. На все добре, до зустрічі!